Говорить Олександрія. Олександрія дуже велике місто. Ну, по сравнению з іншими містами, там селищем, всяк. Тут дуже багато голубів, котиків, собачок. Тут з голоду не помреш. Можна їсти шовковицю, робити шовк з неї. Ну, якщо б я був павуком чи черв'яком, шовкопрядом. Яблуня. Коли яблуні розцвітуть, я прийду до тебе з цвітами. Але яблуню цю їсти не можна, бо вона ще зелена і вона біля дороги. Так що йдемо далі. О, врожайний видався рік. Дуже, бачите, скільки яблук. Та тут більше яблук, чим листя, якщо чесно. О, ще одна яблуня. Ми її теж не будемо їсти, бо тут траса Київ-Дніпро. Не можна. Ну, можна помити, звичайно, і потім їсти, то тоді да. Но будемо чекати, поки вони будуть червоні. О, тут ви можете бачити, що місто Олександрія росте. Тут було сільпо, якийсь обичний сільський магазин. Ну, типу. А тепер тут торговий дім став. Тут я взагалі не знаю, що це за. Це якісь антени, мабуть, інтернет, мобільний зв'язок. Ось така непостановочний у нас. О, бачите, що я знайшов. Кетчуп з Макдональдсу, барбекю соус. А що, думаєте, в Олександрії нема Макдональдсу? Ні, нема. Але був. Та ладно. Господи, прости. Що? Ми що, в Олександрії? І що, тут є такий Макдональдс? Бачили, що тут буде Макдональдс. Ото, мабуть, отсюда і кетчуп. Може, десь ще і картопля фрі, і гамбургер, і кола. Знаєш, коли відкриють? Проспект Соборний. Це, можна сказати, главна вулиця Олександрії. Але я не знаю, чого вона так називається, бо жодного тут собору я не побачив. Може, звісно, ви побачите, пішли ще раз подивимося. В Олександрії завжди дуже весело. Але якщо раптом ви занудьгуєте, то тут є центр зайнятості і можете чимось зайнятися. А зараз ми перебуваємо біля самого-самого високого хмарочоса Олександрії. Аж 14 поверхів, дух просто захватує. Кажуть, якщо піднятися на 14-й поверх, то можна побачити Київ. Але перевіряти ми таке, звісно, не будемо.
О, бачите. Стихійний, бачите, стихійний базар. Все є, все, хочете? Що вообще захочете? Груші, сливи, кукурудза, кавуни, картопля, фрі. Мабуть, також фрі. Все є. Кукурудза, арбуз. Все є. Кукурудза, кавуни, огірки, помідори, картопля, фрі. О. А це сині? А чому вони білі? А, да. І почем? Одна штука? А. А це чиї? Херсонські арбузи? А це де знаходиться? Тут біля Олександрії. Прикольно. Херсонські кавуни вже не в тренді. Тепер вже будуть олександрійські кавуни, все, і помідори, і огірки. Гранд Плаза, практично Нью-Йорк. Дуже цікавий перформанс. Вільна, але за решіткою. Але все ж таки вільна. Олександрія — це практично ботанічний сад. Тут є таке дерево, з якого росте спаржа. Чи квасоля, чи горох. Ну, щось таке росте. Будь ласка, дуже відомий на всю Україну Олександрійський фонтан. Тут така джерельна вода, що її можна навіть пити. Але отруєшся. Кажуть, що тут проїжджали ескімоси і залишили свою хату іглу. Мабуть, вони вже на Алясці, а хата у нас залишилась. Можна підробляти таксистом. А так я б підзаробив би що-небудь. О, бачите, яка. Мене звати Шумахер, де у вас траса?
І якщо у вас ще кнопочний телефон і нема фотика на ньому, можна прийти і сфоткатися. Фотосалон «Весна». Бачите, зачинено. Мабуть, до весни. Солодкий рай. А де полусолодкий рай або полусухий? Мені більше такий нравиться. А ось ви бачите такий мобільний військкомат. Тут можна екстрім-тури у Бердянськ, Скадовськ. Колись у вас був перший крок, перший поцілунок, перший танець, перший секс. А тепер буде ще й перший ломбард.
Это ты сильно перевозбужденный.
Для поціновувачів сканвордів є спеціальний магазин. Можна до нього підійти і розгадати, яке тут слово, яке тут букви. І якщо ви мені скажете, що то просто отпали букви, то ні. Тому що це такий бренд. Хотілося попити квас, але пишуть, що закінчився. Можна купити біля головпоштаму. Мабуть, по пошті пришлють. Добрий день. Це комусь подарок на ювілей?
Да, папе.
33 лет?
Ні, не совсем.
30 років.
Ну, це я собі забираю.
Якщо вам понравилось наше відео, підписуйтесь, ставте лайк. Якщо не понравилось, все одно підписуйтесь і ставте лайк. А якщо вам похеру, то тоді взагалі по-любому підписуйтесь, ставте лайк. Ну вам же ж похеру, а нам приятно.